займатися те, що я називаю ментальним онанізмом. Це коли у нас сидять наші громадяни, сидять, обговорюють, а що там сказав Трамп, що там, яку картинку показав Ілон Маск, там, да, а що там він буде говорити, а от він сказав, що він розуміє Путіна, все це зрада і так далі. Ми не повинні цим займатися, нас це ніяк не стосується. Ось українці повинні задавати запитання, як виробляється зброя, графіки ударів по території Російської Федерації, забезпечувати в першу чергу, тобто національні ідеї українців зараз і на наступне там покоління, я думаю, повинно бути ВПК як національна ідея. Ми повинні захищати свою територію, розірвати оце порочне коло, в якому постійно перебувала наша країна у всі ці тисячоліття, я б навіть сказав.
Безперечно.
А через те, що у нас немає природних кордонів на Сході, і ми рівнинна країна, а ми постійно перебували під атаками різних ворогів. Так? Тобто, ну, скажу так, от зараз багато людей гине. А от в 20 столітті приблизно 20 мільйонів українців, вибачте, загинуло. Це так прикинути, там громадянська війна, а потім Голодомор, тому що не втримали незалежність, потім Велика Вітчизняна, перша окупація німецька, а потім війна і так далі. Порахуйте, скільки людей загинуло. Тобто ми самі повинні стати військовою потугою і повинні розуміти, що світ любить сильних.